Вітаю вас на уроці математики. І тема сьогоднішнього нашого уроку – пари і групи предметів. Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаємо. Зараз, будь ласка, будьте уважні. Ми пограємо з вами в гру, яка має назву «Хто уважний?». Якщо чуєте помилку, плескайте, будь ласка, в долоньки. Наприклад, так, слухаємо уважно. Три м'ячі. Правильно, три м'ячі, тому ми в долоньки не плескаємо. Три слона. Плескаємо, тому що їх два. Помилка. Далі. П'ять літаків. Помилка. Скільки літаків, дітки? Чотири. Молодці. Далі дивимося. Чотири метелики. Правильно, які ви уважні. Три серця. Молодці. Дві пташки. Плескаємо, бо це неправда. Їх скільки пташок? Три. Молодці. Яких квітів є однакова кількість? Подивіться, яких квітів однакова кількість. Ну, наприклад, 1, 2, 3, 4. Подивіться на прямокутнички. Чи є ще тут 4 квітки? Є, правильно. Як ці квітки називаються? Ромашки. Давайте їх перерахуємо. 1, 2, 3, 4. Молодці! Цих квіток однакова кількість. Добре. Сьогодні ми з вами на уроці будемо говорити про пари предметів. Будемо на групи їх поділяти та на пари. Будь ласка, зараз виконуємо гімнастику для очей.
Молодці, дітки! А зараз ми готові до того, щоб відкрити наші зошити, посібники і працювати в них. Будь ласка, відкрийте наші посібники з математики на сторіночці 16. Сьогодні ми з вами будемо працювати на двох сторіночках 16 і 17. Будь ласка, відкриваємо 16-ту сторінку. І перше завдання, яке ми бачимо, нам треба утворити пари з однакових квітів. Ну, я думаю, що це дуже легко. Взяли в руку простий олівець, сіли рівно, зошит поклали трішечки з нахилом. Будь ласка, ноги поставте на підлогу, спинки рівно, лікті обов'язково на парті або на столі. Давайте розглянемо першу квітку і знайдемо їй пару. Звичайно, ось її пара. Давайте подивимось на тюльпан рожевий. Де його пара? Давайте проведемо разом. Ось його пара є. А чи є тут іще блакитна квітка? Є. Ось вона. Давайте подивимось, які квітки залишились. Так, гвоздики, то також рожевого кольору, вибачте. Ось ми з вами і утворили пари квітів. Дітки, запам'ятайте, пара – це два. Так? Два. Пара. Скажіть, будь ласка, скільки це пара? Пара – це два. Молодці. Рухаємося далі. Далі наступне завдання в нас таке. Об'єднай у групи фігури однієї форми. Обведи кожну групу. Як ще можна об'єднати фігуру? За якою ознакою? Нам треба, дітки, об'єднати фігури однієї форми. Як ми з вами це зробимо? Будь ласка, візьміть у руку спочатку червоний олівець. І ми з вами об'єднаємо спочатку наші прямокутнички.
Так. Далі ми з вами об'єднаємо зеленим кольором наші трикутнички. Вони ось будуть, ось і ось, так? І залишились, дітки, яка фігура в нас? Залишився круг. Візьміть, будь ласка, синій олівець і обведіть синім кольором. Якщо ви не встигли, поставте, будь ласка, відео на паузу. Скажіть, будь ласка, як іще можна об'єднати фігуру? За чим? Я думаю, що можна за кольором, так? А можна ще за розміром, бо в нас є тут маленький круг, великий круг і середній. Тобто ці всі фігури можна з вами об'єднувати за якою ознакою? За розміром, за кольором і за формою. Молодці! Чудово! Далі йдемо. Продовж ряд фігур так, щоб кожна наступна відрізнялася від попередньої лише однією ознакою. Дивимося, спочатку у нас жовтий квадрат, потім зелений квадрат, потім зелений трикутник, потім помаранчевий трикутник, потім помаранчеве коло, потім зелене коло. Далі буде зелений квадрат. Дивіться, зелений квадрат уже у нас був. Далі ми з вами намалюємо помаранчевий квадрат. Далі, тепер ми будемо малювати з вами. Дивіться, тут у нас був зелений трикутник, а ми давайте з вами зробимо помаранчевий трикутник, так? Далі у нас був помаранчевий трикутник, а тепер у нас буде зелений трикутник. Секундочку. Добре. Далі у нас було жовте коло, а буде тепер зелене коло.
Наступне в нас було зелене коло, а в нас стане жовте, ну, помаранчеве, так, коло, помаранчеве. Молодці, чудово. А далі нам треба придумати і намалювати свою послідовність фігур. Ну, наприклад, я хочу обрати собі фігури таким кольором. Рожевий квадрат, червоний трикутник і жовтий круг. І я хочу продовжити такі ж послідовності. Але я буду малювати таким самим розміром, тобто за розміром вони будуть однакові, за формою вони будуть однакові, але за кольором вони будуть відрізнятися. Тобто був рожевий квадрат, тепер я його зроблю, наприклад, червоним. Далі в нас трикутник був червоний, а він тепер буде відрізнятися кольором, а тепер він буде у мене жовтий. Коло в нас було жовте, ой, вибачте, трикутник. Коло в нас було жовте, а тепер я його зроблю рожевим. Далі знову, наприклад, квадрат у нас був уже рожевий, був уже червоний, тепер його хочу зробити жовтим. Далі я хочу свій трикутничок, він уже в мене був червоний і жовтий, його ще не було у мене рожевого. Трикутничок і свій візьму рожевий зроблю. І останнє коло, воно вже було жовтим і рожевим у мене, ще не було червоного. А ви можете, дітки, запропонувати свій ряд. Якщо ви ще не виконали це завдання, поставте, будь ласка, відео на паузу і довиконуйте завдання. Відпочиваємо.
Music keeps me on and on. You got the feeling. The music keeps Me singing. Yeah. Music keeps me dancing. Yeah. Music keeps me dancing. Yeah. Music keeps me dancing.
Молодці, дітки, відпочили, а тепер рухаємося далі. І наступне завдання наше таке. Які фігури повинні стояти в порожніх клітинках? Давайте розглянемо. Спочатку розглянемо так, як вони стоять. Великий трикутник, середній трикутник, маленький трикутник. Але вони всі різного кольору, бачите? Далі. Велике коло, середнє коло, маленьке коло. Далі великий квадрат, середній квадрат. Якого квадрата, дітки, не вистачає? Не вистачає маленького квадрата. Є вже помаранчевий колір, блакитний. Значить, якого кольору не вистачає, дітки? Зеленого. Малюємо зелений маленький квадратик. Добре. Далі, будь ласка, йдемо далі. Далі подивіться на ось цю схему. Тут у нас ми можемо побачити, що кольори однакові, а різні фігури. Давайте розглянемо. У нас є коло зелене, трикутник середній, так, зелений і маленький квадрат зелений. Що в нас тут є? Великий трикутник синій, середній квадрат синій і круг маленький синій. Давайте подивимося, чого тут не вистачає. Є квадрат великий, рожевий, є трикутник рожевий маленький.
Ну, і з фігур ми бачимо, що точно у нас не вистачає чого? Не вистачає у нас круга, так? І круг буде яким кольором? Якщо останній ряд весь помаранчевий, то буде круг середнього розміру помаранчевий. Будь ласка, зробіть його собі. І рухаємося далі. Подивіться тепер на ось цей малюнок. Що тут зображено в цій схемі? У нас різний колір, розмір 1, так? Ось тут маю на увазі розмір 1, а форма буде різною. Так, дивимося, є середній синій квадрат, є зелений трикутник середнього розміру і є також круг помаранчевий середній. Далі в нас ідуть всі маленькі фігури. Синій круг, зелений квадрат і помаранчевий трикутник. Давайте розглянемо останній рядочок. Ось тут. Що нам тут не вистачає, дітки? Точно не вистачає якого розміру фігури? Великої чи маленької? Чи, можливо, середньої? Великої. Що в нас тут є? Квадрат, круг, не вистачає трикутника. А трикутник, дітки, якого кольору повинен бути? Звичайно, синім. Правильно. Це буде великий наш трикутник. Ось такий. І розфарбували його. В нашому ряді вийшло, що в нас не вистачало великого синього трикутника. Тепер у нас з вами все вистачає. Будь ласка, якщо не встигли, поставте відео на паузу і доробіть. Зараз покажіть, як ви сидите правильно. Як повинен бути у вас зошит на столі? Зошит має лежати навкос. Олівець тримаємо тільки трьома пальцями. Пам'ятаємо, великий, вказівний і середній палець. Олівець більше спирається на середній палець, ми тримаємо його великим і зверху вказівним пальцем. Усі три пальці знаходяться десь на відстані 2 см від кінця олівця. Ну що ж, тепер ми готові до роботи. Покладіть зошит навкоси так і починаємо працювати. Малюю я по точках, малюєте і ви. Будьте, будь ласка, уважними. Спочатку ми малюємо по пунктирним лініям. Пунктир, ми вже знаємо, що таке пунктир, ми вивчали. А потім самостійно. Ми робимо дах, такий, так, трикутничок. І вниз. Знову дах, трикутничок такий. І горизонтальну лінію внизу. І так, дітки, ми робимо до кінця рядочка. Нічого складного немає. Давайте згадаємо, як ми писали, малювали трикутнички по крапочках.
А прямі горизонтальні лінії ви вже вмієте давно писати. Так. Таким чином ми з вами доходимо до кінця рядочка. Молодці. А далі ми з вами будемо робити наступний візерунок. Нам треба намалювати прямокутник. Горизонтальний такий, так, прямокутничок. Після цього ми повинні зробити метелика. Ми з вами його робили на минулому уроці. 1, 2. Після цього метелика, подивіться уважно, нам треба зробити один маленький квадратик. Звичайний квадрат. Після цього квадрату ми знову робимо з вами метелика. Після метелика ми робимо з вами один прямокутник горизонтальний. І знову метелик. Знову квадрат. Знову метелик. Далі прямокутник і метелик. Далі квадрат. Встигайте, дітки, за мною, щоб квадрат і метелик. Прямокутник і метелик. Квадратик, метелик, прямокутник, метелик. Так, метелик і прямокутник.
Ось ми дійшли з вами, дітки, до кінця. Хто не встиг, поставте відео на паузу і доробіть цей рядочок. Тепер готові виконувати пальчикову гімнастику. Посварились дві лисички, розійшлися хто куди. Ну, а потім помирились, обнялись, нема біди. Трішки наші ручки відпочили, потримо їх. І далі ми з вами будемо малювати праворуч такого самого гусака, але щоб він дивився у протилежний бік. Що нам для цього треба зробити? Якщо перший малюнок ми розпочинали ліворуч, то наступний ми будемо розпочинати праворуч. Давайте ми також візьмемо рожевий олівець. Відраховуємо, дивіться, 1, 2, значить другу крапочку. Ось тут буде розпочинатися наш носик з вами. Ми повинні повести вгору. Повторюйте за мною. Є. Далі ми повинні зробити йому голову. Ось так. Далі ми повинні зробити йому дзьоба. І донизу, як бачимо, робимо пряму лінію. Пряму лінію. Зробили пряму лінію. Далі ми будемо малювати низ. Що у нас буде знизу? Що у нас буде знизу? Рахуємо крапочки. 1, 2, 3, 4. Так? Значить, у нас буде всього 3 з'єднання, бо 4 крапочки. Робимо їх разом. Секундочку. Робимо їх разом. 1, 2 і ще 3. Ось так. Далі нам треба задрати хвостик, так, угору. Ось сюди задираємо хвостика вгору. Далі припіднімаємо на дві крапочки. 1, 2. Чудово. Після цього наш хвостик домальовуємо і ведемо крапочки. Так. Крапочку.
Так. І дві сюди. Ось такий чарівний гусак у нас з вами вийшов. А скажіть, будь ласка, чого не вистачає в нашого гусака? Не вистачає ока. Ось тут ми йому намалюємо око. Ось такий чудовий гусак у нас вийшов, але дивиться у протилежний бік. Дітки, якщо ви не встигли, поставте відео на паузу і доробіть це завдання. А ми зараз закріпимо все, що вивчили сьогодні на уроці. Нам треба скласти пари, а пари, ми пам'ятаємо, це скільки? Це два. Морквина і капустина. Ну що ж, поїхали. Ось у нас перша пара морквина і капустина. Далі другу давайте пару складемо морквина і капустина. Ще одну пару морквина і капустина. Ще одну пару морквина і капустина. Ще одну пару морквина і капустина. О, дітка, що коїться? Що в нас залишилось? Одна морквина, а капуста ще є? Ні, більше немає. Значить, який ми можемо зробити висновок? Що морквин у нас більше було на одну, так? Тобто у нас було 5 пар, капуста плюс морква, так? І одна зайва морквинка була, мабуть, яку дуже вже хоче з'їсти наш зайчик, який стоїть ліворуч. Чудово. Так. Скажіть, будь ласка, чи всі хлопчики матимуть машинку? Скільки хлопчиків? Порахуйте, будь ласка. 5. А скільки внизу машинок? Унизу? 4. Правильно. Цьому хлопчику є машинка, є іншому хлопчику машинка, цьому є машинка і цьому. А в іншого хлопчика є машинка? Є, але він прийшов зі своєю. Тому іншу машинку хлопчик уже може не брати. Правильно. Тобто кожен хлопчик у нас залишиться із машинкою. Добре, скажіть мені, будь ласка, така вправа інтерв'ю, що найбільше вас вразило, чи здивувало, чи сподобалось під час уроку? Що найбільше вам сподобалося? Або що найбільше у вас виходило, про що ви хочете розповісти вдома батькам або вчителю, повідомити потім, або розповісти своїм друзям, що у вас найкраще вийшло?
Я сподіваюся, що у вас усе дуже гарно виходило. Скажіть, будь ласка, чого ми з вами навчилися на уроці? Ми навчилися розподіляти в групи та в пари. Скажіть, будь ласка, пара – це скільки? Це 2. Ви великі молодці. Тож на сьогодні у мене все. До нових зустрічей!